Бо здоров'я, вітаю на каналі TED50GRAM. Мої любі підшипники, щастя, здоров'я, много літ, всього найкращого, як завжди. Коротше, що, не було мене 3 місяці вдома. Заїхав до себе на гараж, що таке лишити дружині ключі. І сестрі теж. То, що я у ахуї, то мало сказати. З гаража получився, я не знаю, це навіть не склад, тут просто піздець, що твориться. Зараз будемо робити якийсь порядок, бо бляха-муха. Сьогодні перед новорічна ніч. Я не хочу сваритися, бо то просто жопа. Жопа. Але все хуйня, йдемо. Зараз щось поробимо трошки. Познімаю вам відосик якийсь. О. І що? Запарюйте чай, всього найкращого, все буде Україна. Тримайтеся купи, як у залупи. І гарного перегляду. Всього найкращого. Що тут робить? Я сам у шоці. Мотик. Сьогодні спробуємо його завести. Подивимося, що як. Я думаю, проблем не буде, бо він заводиться все чітко, як має бути. Це новий проект буде. Пару запчастин на нього прийшло, але все-таки більше я на весну закажу. До хрена чого, всяких ніштяків, приколів. Може, колись його розіграю. Може. Це не факт, але може бути таке. Ах ти. А, і колесо пробите. Коротше, я їхав, мене почали кидати воблінгом, я не знаю, що сталося. Думаю, бляха, муха, що то може бути? А в мене, коротше, колесо спустило, <laughs> я приїхав на спущеному колесі. Так.
Да. Що вони мені тут наробили? Я в шоці. В повному. Я в повному шоці. От, сука, миш, бля, даже цей корм для риби. Як вона десь тянула, у мене там на горі захований був. Як вона його вхопила звідти. Я не знаю, я в шоці. Просто повному, повному ахуї. Ті пилососи, якусь херні понаношували мені тут. Що наробили? Навіть п'янка тут була без мене на гаражі. Ви звідки уявляєте? Все поваляли, фляшки пусті, от алкаші. Позорники, позорники. Зараз тут прогребу і буду цей, коротше, заводити бандита. Подивимося, що він там скаже. Пам-пам-пам. Так що, беремося за роботу, поїхали. Курва, гребана миш, ну чекай, я тебе злапаю, сучка. Всі корма, дивись, скільки корму для риби, блядь. Що ти наробила, мавпо? Та якийсь мусор привезли, блядь. Ну нахуй вони мені сюди везуть. Я в ахуї. Так, то посилки. Відкривати. Посилочки. До мотоцикля. Саша генератор. Ой, блядь. Що за йолки? Так. Сюди виставити. Ой-ой. Стіна так гарно змурована криво. Гарно криво. Так, плита якась. Зараз це зробимо. Дивись, пізда. Ну, сучка зробила всій корм по землі. Всій по землі корм, бля. Ну, сука, мишка. Коробка з кормом, бачу, теж понасиплювано. Що вона, сука, добралася до всього. Ну, сука. <laughs> А що то падло мені зробило, дивись. Ящик був цього. Новенької прикормки, де що падло зробило, сука, порозсипало по всьому. Ну, курва мать.
Тепер пройдемося по посилочках. Що нам поприходило, то я цю вдома відкривав. Так, нам різні приколи прийшли до моцка. До фури щось заказував свої. О, є світилка на лоб. Прикольно. Кстати, на батарейку. На батарейку зарядка є до неї. Зарядка прикурювача. Прикольна штука. Так. То раз. Два. На номерний знак. Бо я раз заказав, прийшла така фігня, що просто капець. Може, в половину менше така. О, тепер заказав нормальний розмір, все прийшло. Раз, два, так. Кліпси. Кліпси нам до машини. Це ми сюди кидаємо. Що це у нас таке? Чекай, не пам'ятаю. Ага, це реле. Релюшка для <clears throat> LED поворотів. У мене стоять LED повороти на моцку і, коротше, не блимає. Не то. Коли прийдеться техогляд проходити, не пройду, якщо не поставити це реле, щоб воно не блимало швидко. Так, то сигнал до моцка. Буду змішувати різні кольори. У мене салатовий є і червоний є десь не десь. Світло погане, зараз включу краще світло, щоб було. О! Тепер світло вдасться. Так, коротше, таке. Чекай, як о! У мене такі самі кольори є на моцку. На рамі видно там пару, на колесах є, коротше, буду змішувати, робити щось таке. Так. Добре. То ми ховаємо. Грузики на руль теж. Такий червонуватий колір. Супер. То є то є шахтерка. Ще одна. Супер. Так, далі у нас. То, коротше, хочу по бокам поставити фари, у мене дуги є. І прикольно буде дивитися по боках фари такі. На дугах будуть, збоку по боках і прикольно буде. Має прикольний вигляд. Так. Добре, то є то ще одно, то ящик. То що? А то від цього, від сигналу. Добре. Люлька, а то люлька, китайська херня.
Вона за 5 злотих була, та я вже мусив добрати, щоб це, коротше. Бо там не хватало 3,50. О, і на запобіжник хочу поставити на моцик. В разі чогось, аби перегоріло краще. Запобіжник, як моцик згорів. І що, мені треба ще менший акумулятор, бо в мене стоїть високий акумулятор. А то вже на весну було заказувати. У мене стоїть. Але він зависокий. Зависокий, і сідушка впирається, коли сідаєш на нього, <clears throat> сідушка впирається і раз мені закоротили клеми. Так. То я розібралися з тим. Тепер на це масло прийшло. До моцика ще не заказував. Масло. На весну закажу, бо був колеса заказувати. <clears throat> І був заказував Ліквімолі масло хороше. Рекомендував мені чувак, який має бандита. Це дуже хороше масло. <clears throat> На машину теж заказав Ліквімолі, собі попробую. Взяв. Що я взяв? Вроді брав 5 В. Ні, чекай. Ну. 7 літрів масла заказав. <clears throat> На 6,5 йде мотор, має 2,7 на Мерсі. О. Так, у нас є Liqui Moly Top Tech 400 5W40. У мене було 5W30. Хочу попробувати це. Рекомендую це. Замотали. 7 літрів масла. Тут сміття. <clears throat> Таке масло. Не реклама, але знаю, що топове масло. Топове, менша там сила тертя, і воно хороше дуже при перенагрівах, великих нагрузках. Так як я деколи Мерседесу даю доброї пизди. Ну, щоб не провернуло вкладиші, то рекомендую це масло. Мотор менше гріється і таке. А на моцик було заказував Liqui Moly 5W30. Ну що, а, ще є це. Фільтра масла. Опа, у нас фільтра масла. У нас воздушний. Раз.
Воздушний. То що у нас паливний чи який то? Ні, то фільтр олею. Масляний фільтр. Фільтр кабіни. Фільтр салону по-нашому. Фільтр салону. І що у нас топливний фільтр. Фільтра сам заказував, бо то приїжджаєш на любе СТО, вони ставлять націнку ще плюс 30%. Так що рекомендую заказувати самі. Все. Будемо міняти, але що, напевно, сьогодні вже ні, а по новому році вже поміняємо. <clears throat> І все буде супер. Бо я і так багато не буду їздити машиною. Зараз 10 числа вже буду валити в рейс. А приїду, думаю, вернутися до літа. Так що немає смислу і зимову резину ставити. Хотів купувати, але в цьому не бачу сенсу. Бо я зараз <clears throat> на свята майже не їздив, самі знаєте, на свята. Горілки, пива, вина співаємо, танцюємо. І нема часу, коли навіть їздити. І снігу нема, зими особо. А зараз на 10 днів поміняти колеса я не бачу сенсу. Та й що, та йдемо зараз, коротше, заводити того дика. Пробувати. Трошки прибрався в гаражі. Так що не переключайтеся. <clears throat> То що, 3 місяці простою. Є. Зажигання світиться, це наше буде діло. Тепер нам треба відкрити <clears throat> після зимової таке тут є, бо тут є фуль, резерв. <clears throat> І он відкрито. І той мужик казав включати таке, як після зими. Так, підсос. Перший запуск. Труби холодні, його не чіпав взагалі. Де. Холодні. <clears throat> Та що, з Богом. Слабо крутить. Так. Це, напевно, тут добре включив. Бо full on відкрита. Підсівши акумулятор. Так. Нихуя. Підсос відкритий. Наповну. Давай, маленький, прошу. Ніхуя. Сівший. Хреново. Виключили зажигання. Ніхера з того не буде. Я так понял. Сівший.
Що я казав, що він зависокий чуть-чуть. Не заводив давно їх. Жопа. Жопа, жопа, жопа. Ну, ще раз. Давай, малий. Акумулятор здох. Так ось собі. Так ось собі здох. Бензом запахло. На фулу мені казав тут зиму включати. Ого. Сос на повну. Ще раз. Ну, світить класно зажарня, все нормально. Не хватає йому. Ніхуя. Ніхера. А той у мене мертвий. Попробуємо ще останній раз. Може, вдруг, вдруг, вдруг. Давай, малий, я тебе прошу, запустися. Ні. Ніхера. Непогано прикручене тут. Значить, він це погано заряджав. Я тепер поняв, чого він підсадився. От чого. Так, у мене така сумочка є. Самі знаєте, старими моциками тут треба возити з собою набір. Так, який то цей був. Я бачу, що цей клема не дотягнута добре. І він того і висадився. Клема, поганий контакт був. Коли ти їхав, фари, вся херня. Я думаю, що погано йшла зарядка до нього. Треба добре дотягнути, клеми. Клеми херово дотягнути. Так. Тут місце було підійти. Акумулятор зависокий, він має бути нижчий. Скільки? 12 см має бути висоти, а цей має 18. Набагато вищий, і сідушка в нього впирається. Він може з'їжджати, але я там попідставляв всякі приколи. Я колись сюди з'їхав він. Я тут вже заізолював. Банда сина ізолента. <laughs> О, і коротше, що, і, блядь, дим пішов. Він стояв, коротше, моя дружина сіла. Якось так сіла, і сідушка на бік пішла, акумулятор на бік стягнула. Так. О, я цю херню додав ще, щоб не коротило ніде. Так, ключик сюди.
Класна сумочка, можна на ногу собі. Можна собі. Так, що? Пробуємо останній раз. Я не можу успокоїтися. <laughs> Ні. Коротше, не мучимо його. Це він. Такий зелененький. Мої дорогі підшипники, хочу вас привітати з наступаючим новим роком 2025. Відпустимо 24-й. Може, в когось обіди є, ще щось там, не знаю, сварились з кимось. Давайте пробачимо всім всі обіди і будемо жити далі. Продовжувати життя. Життя продовжується, інакше не може бути. Так що що? Щастя, здоров'я, много літ в новому році. На новий рік много не пийте горілки, бо вам сердушко не стало, бо ви дивилися мої відео, ставили лайки. А я буду старатися знімати для вас хороший, крутий контент. На літо планую того дика запустити, зробити все чітко, фільтра масла поміняти, легенький тюнінг і може таке буде, що буду в інстаграмі його розігрувати. Так як в інстаграмі більша аудиторія у мене, на ютубі не так не дуже. Чекай, буде мить то, а будуть діти дивитися, я <clears throat> нечемний димлю. Так що, на чому закінчу? Всього найкращого. Тримайтеся купи, будьте у гаразді. І дзвоніть, пишіть, скидайте гроші. <laughs> За гроші пожартував, але дзвоніть, пишіть, ставте лайки, коментуйте і всього вам найкращого в новому році. З Новим роком! Щастя, здоров'я!
Yeah, I'm broke. Yeah, I had a drink. Yeah, I smoke. Yeah, you think I need you, but I don't. Just left out Dubai with all my folk. Open water, my location is remote.